За хлопцями гнався ланцет.
А щоб спасти особовий склад, то буває, стрілка сюди доходить.
Ну, подивися, в небі летить.
Есть! Есть!
Працюємо з хлопцями, а саме досліджуємо роботу ЗРК «Avenger».
Це машина Сполучених Штатів Америки, називається Avenger. Зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії. Має на борту кулемет Браунінг і можливість стріляти 8 ракетами «Стінгер». У нас є монітор з тепловізором. Ми можемо працювати як вдень, так і вночі. В принципі, в ньому ми бачимо наші всі об'єкти. Ну, це як відеокамера. Наводимось будь-куди і бачимо об'єкт. Коли оператор виявляє візуально ціль, він наводить прицільний пристрій на цю ціль. У випадку з ракетою вона відслідковує тепловий слід і наводиться на ціль. Нам достатньо нажати кнопку спуска, і ракета починає доганяти. Ми забуваємо про ціль, можемо працювати по іншій, якщо у нас вона є.
Есть! Есть!
Там, де ми були, там нас немає, не було шахідів тих всіх, типу, шахіди на що, йдуть зараз більш там, де люди живуть. А розвідчики там, де війна йде, типу, в самих бойових діях, типу. Це очі, типу, їх якщо лишаєш, типу, то вони що ж, сліпі стають. І для нас тоді вже легке рішення.
Машина сама може працювати під час руху. Ми можемо їхати і в цей же час знищувати, виявляти, там, збивати цілі. Це реально. І в нас, до речі, був випадок, коли за хлопцями гнався ланцет, і вони, ну, хоча заявлено тут 20 миль в час, якщо я не помиляюся, ну, бойова робота під час руху, ну, але хлопці 30-35 десь кілометрів на годину, але в них було більше 90 кілометрів на годину, і вони таки знищили той ланцет.
Це під 40-30 з чимось кілометрів. Угу.
Заявлення там 90, от, не рекомендується свише, але коли треба на готовності їжджати, треба трошки і придавити. Та вон стрілка лягає. Машина, да я довольний машина.
На якому виїзді по кількості ти зрозумів, що ти прям вже досвід норм?
Після двох-трьох пусків.
Я побачив просто, що, як сказати, немає мандражу. Що можна просто собі спокійно робити свою роботу, і, типу, тебе вона виходить.
Хто чекає з війни?
Жінка.
Мамка.
Дружина, двоє синів, одному зараз. Вчора був один місяць. Марк, привіт!
Один місяць!
<laughs> Так. Я вивіз їх 22-го року за кордон, повернувся, ну і пішов у військо.
Тобто не тільки у відпустку відпускають, але ще й за кордон відпускають.
У відпустку за кордон відпускають.
Хто хоче потрапити за кордон, хто хоче потрапити за кордон, приходьте у Збройні Сили.
Приходьте до нас.
Це єдиний справжній тур-оператор України.
Блін, життя продовжується. Якщо ми зараз не будемо жити, то ми потім теж не будемо жити.
Клас. Будемо жити. Дякую тобі.